Чоловік звернувся до Т Ц К із заявою про відстрочку у зв'язку з постійним доглядом за матір'ю, пункт дев'ять частини першої статті двадцять третьої Закону про мобілізацію. Разом з тим у матері є ще працездатна донька. Як підтвердила мати та встановила комісію органу місцевого самоврядування, донька з матір'ю не проживає та жодних стосунків не підтримує. Комісія Т Ц К у задоволенні заяви про відстрочку відмовила, вважаючи, що сам факт наявності у матері, окрім військовозобов'язаного сина, ще і працездатної доньки є достатньою підставою для відмови у наданні відстрочки. Чоловік звернувся до суду. Суд зазначив, що Т Ц К безпідставно не надав оцінку акту про встановлення факту здійснення особою догляду, складеного комісією сільської ради у складі шести осіб, згідно з яким чоловік фактично здійснює постійний догляд за матір'ю, а його сестра не проживає з матір'ю та стосунків з нею не підтримує. Крім того, пункт дев'ять частини першої статті двадцять третьої закону номер тридцять п'ять сорок три, на який посилався чоловік у заяві до голови комісії, не ставить у залежність отримання відстрочки від призову наявність інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати догляд за матір'ю. Така залежність вимагається тоді, коли батько чи мати дружини не мають інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати за ними догляд. Рішення Черкаського окружного адміністративного суду від тридцятого вересня двадцять четвертого року, справа номер п'ятсот вісімдесят, дріб сімдесят три п'ятдесят один, дріб двадцять чотири. Виникли питання – пишіть. Потребуєте індивідуальної консультації, допомоги у підготовці заяв, скарг, звернень, позовних заяв – звертайтесь.